Друзі, всім привіт! У цьому відео я вам розповім, що таке дропшипінг. І відповім на найголовніше питання, яке цікавить багатьох. Взагалі, реально зараз заробляти на дропшипінгу чи ні? Тож поїхали. Багато хто думає, що знає, що таке дропшипінг. Але коли я з ними починаю спілкуватись, вони пишуть мені щось по типу, скільки потрібно грошей. І я розумію, що люди не до кінця розуміють, що ж таке дропшипінг і як з ним працювати. Отже, почнемо. Дропшипінг – це пряма поставка товару від постачальника до покупця, при тому, що посередник, тобто ви, не маєте товару в наявності. При цьому товари відправляються безпосередньо від постачальника напряму вашому клієнту. Ви в цьому процесі взагалі не берете участі. Кому ж підходить дроп? Ми поділили, наприклад, на дві категорії людей, яким це підходить. Перша категорія людей – це ті люди, в яких немає фінансів на закупівлю свого товару, або ті люди, які є звичайними найманими працівниками, що хочуть додатковий заробіток. Саме вам дроп допоможе почати заробляти в інтернеті без вкладень. Друга категорія людей – це ті люди, які вже, як то кажуть, бувалі. Вони продають в інтернеті, вони непогано заробляють, але часто стикаються з такою проблемою, що їм потрібно зрозуміти, який товар зараз найкраще продається. Ідеально підходить для таких людей, які за допомогою маркетплейсів можуть визначити, який товар зараз на піку продажів. Після того, як ці люди розуміють, що саме цей товар продається найкраще, вони починають його оптом закуповувати і робити великі гроші. Це простими словами. Давайте я вам зараз постараюсь пояснити, як ця ж вся система працює. По-перше, вам потрібно визначитись з тим майданчиком, на якому ви хочете щось продавати. На даний момент є кілька варіантів продажу товару через інтернет. Перше – це маркетплейси, це як Розетка, Пром та OLX і так далі. Друге – це Instagram, Facebook, тобто один і той самий майданчик. Підходи просто різні. Третє, після того, як ви визначились майданчиком, на якому ви продаватимете ваш товар, вам потрібно знайти постачальника товару або товарів, які ви хочете продавати. Де ж шукати постачальників? Це можна подивитись в моєму попередньому ролику, де детально я все це розповідаю. І так, ви знайшли постачальника, ви зв'язались з ним, обговорили всі деталі, які потрібно обговорити перед тим, як почати з ним працювати. Потім ви розміщуєте його товар, його опис собі на маркетплейс, або в Instagram, або в Facebook. Додаєте щось своє, щоб це було трохи унікальним, та починаєте продавати. У вас починають з'являтись перші ваші замовлення. Що ж ви далі робите? Клієнти залишають вам замовлення, ви телефонуєте своєму клієнту та уточнюєте всю інформацію, яку потрібно під час відправлення товару цьому клієнту. Прізвище, ім'я, номер телефону, відділення пошти тощо. Ви скинули всі дані постачальнику. Постачальник відправив ваш товар вашому клієнту, скинув вам ТТН або номер накладної. Цю ТТН або номер накладної обов'язково скиньте своєму покупцеві, для того, щоб він міг сам відстежити, де знаходиться його посилка.
Якщо вашому клієнту підійшов товар та йому все сподобалось, він забирає його з пошти. І в цьому випадку ваш постачальник повинен виплатити вам вашу комісію. Ціну ви визначаєте самостійно разом із вашим постачальником. Деякі постачальники дають ціну, за якою потрібно продавати. Це називається РРЦ – рекомендована роздрібна ціна. А деякі кажуть вам тільки ціну вашої покупки, то ціна і маржу, або скільки ви будете заробляти з даного товару, ви визначаєте самостійно. Припустимо, ми як компанія даємо рекомендовані роздрібні ціни та виплати. Виплати ми робимо раз на тиждень. Деякі постачальники це роблять раз на місяць, раз на 2 місяці і так далі. А деякі постачальники також роблять виплати після того, як тільки клієнт забрав вашу посилку. Давайте розберемо плюси та мінуси. Є свої плюси і є свої мінуси в роботі по дропшипінгу. А почнемо ми з вами з мінусів. Перший мінус – це така проблема. Часто буває, що в постачальника немає наявності того товару, який у вас замовили. Це буває. І в нас це трапляється від того, що в постачальника багато замовлень. Припустимо, і він не встигає за цим стежити. Другий мінус – це відправлення з затримками. Постачальник може сказати вам: я відправив, або навіть вам цього ж дня скинути ТТН-ку, типу ніби як відправив. Але якщо ви перевіряєте ТТН-ку, то ви бачите, що товар ще перебуває в постачальника на складі, і він може відправити його на другий, на третій або на четвертий день. Тобто ви клієнту говорите, що ви відправите сьогодні. Як вам постачальник до цього пояснював, а постачальник відправляє через кілька днів. Це дуже великий мінус, і клієнт вам може залишити негативний відгук, і це вплине на ваші продажі. Надалі мінус ще в тому, що немає обміну або повернення. Деякі постачальники, я не кажу, що це всі постачальники, але деякі не роблять обмін. Якщо якийсь брак клієнт може знайти, або вони не роблять повернення товару та повернення коштів. Ми це робимо, та наші постачальники, якими ми ділимось в телеграм-каналі, також. У нас все з цим відмінно. Але є такі постачальники, тому такі моменти краще відразу обговорювати на початку. Четвертий момент, який може бути, це немає післяплати. Більшість клієнтів, як ми знаємо, хочуть замовляти товар, щоб подивитись його на пошті, не оплачуючи за це гроші. І деякі постачальники працюють тільки за передоплатою. Також найбільший мінус, на мій погляд, з яким стикаються, це однаковий контент. Що це означає? Це у вас однакові фотографії, однакові описи, однакові ключові слова та однакові ціни. Але з цим теж можна боротись. Ви на фотографії можете домогтися якихось своїх переваг. З ціною ви теж можете поставити трохи дорожче або поставити трохи дешевше. Теж це потрібно обговорити з постачальником. Чи можливо це робити із описом?
Звісно, ви маєте обов'язково працювати та додавати, припустимо, свої посилання з Інстаграму, які вже робитимуть унікальним ваш текст. Тобто ми можемо сказати, що це великий мінус, але водночас це все можна виправити і зробити для себе в плюс. Ну і перейдемо до плюсів. Багато людей хочуть і займаються саме з цими трьома плюсами. Перший, я думаю, найголовніший плюс для мене – це почати працювати в інтернеті без вкладень. Ви не вкладаєте гроші в товар, ви не вкладаєте гроші в оренду офісів, в роботу співробітників. Ви просто знаходите постачальника, берете в нього опис, закидаєте та витрачаєте гроші тільки на рекламу і на купівлю якогось сайту на маркетплейсі. Другий плюс – це величезний асортимент. У вас з'являється можливість, не вкладаючи, продавати різний товар, починаючи від усіляких болтів та інструментів, закінчуючи якимось кухонним посудом або брендовим взуттям. Це теж величезний плюс. Третій плюс – це розуміння, що на цей момент найкраще продається. Тобто товар, який на цей момент актуальний, тому що в багатьох товарів є сезонність. І не завжди люди розуміють, який товар найкраще продається. У вас продається, припустимо, різний товар. Ви розумієте, який товар продається краще, а який гірше. І таким чином, якщо ви хочете розвиватись в цій сфері, ви можете вже закуповувати той товар, який краще продається. Тобто у вас стає більшою маржа. Ви починаєте більше продавати, іншими словами, це щабель до того, щоб стати постачальником. Але у вас з'являється можливість закуповувати оптом той товар, який найкраще продається, та заробляти зовсім інші гроші. І важливо, що ви зможете вже знаходити собі таких самих, як ви були раніше. Давайте зробимо підсумок вище сказаного. Чи реально в 2023 році заробляти чисто на дропі? Такі запитання, до речі, мені ставлять в Телеграмі та в TikTok. Я на них відповідаю. Моя відповідь так. Звісно, можна заробляти в 2023 році чисто на дропі. Чому? Перше, це в мене є приклад, живий приклад наших дроперів, які працюють з нами, і щотижня найкращим я виплачую від 3 до 10 тисяч гривень. А це я підозрюю, що вони працюють не тільки зі мною. Наш асортимент – це 500 позицій. А уявіть, якщо вони працюють ще 5 постачальниками, з якими вони працюють і теж роблять їм виплати. Тому треба реально заробляти. Просто цьому потрібно приділяти належну увагу і якісно робити той обсяг роботи, який потрібен для продажів. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Я відповів на багато ваших запитань. І якщо це відео дійсно вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, яку б тему вам ще розкрити для того, щоб ви стали в цьому краще розбиратись. Усім успіхів!